Всім доброго дня! Мене звати Віолетта Бевзенко і хочу трішки розповісти про себе. Я активний споживач в статусі керівника компанії New Life. Вже понад вісім років я займаюся своїм здоров'ям. Ми всі знаємо, що здоров'я – це понад усе. Коли людина здорова, тоді хочеться їй мріяти, рухатись, навчатись і також допомагати іншим людям, коли людина здорова. Більше вісьми років в мене був дуже поганий зір і майже така була початкова, початкова стадія катаракти. Але на той час в мене не було коштів на операцію, а ліки аптечні були занадто дорогі. І моя подружка, і зараз це мій спонсор, Кривощокова Ольга Валерівна, вона мені підсказала про таку чудову продукцію. Коли я познайомилася з цією продукцією, вона мене дуже підкупила, підкупила своєю якістю, і це продукція наша вітчизняна. Це в першу чергу вітчизняна, а також вона не містить ні цукру, не містить вона спирту, і, і дуже така гарна була ціна. Я була здивована такою ціновою політикою і якістю. І я стала потужними дозами, у мене була своя програма. Завдяки цій програмі я вилікувала собі зір. Ну, ви знаєте, нас ніколи ніхто не навчав, як треба берегти своє здоров'я, що таке нервова система, що таке щитовидна залоза, що таке судини, суглоби. Бо коли ми молоді, коли нам по двадцять, по тридцять років, ми на це майже не звертаємо увагу. От, але завдяки продукції компанії New Life я почала навчатися в цій галузі, вивчати кожну рослинку. Я дуже люблю природу, дуже я люблю природу, я люблю фотографувати, люблю монтувати відео. Далі буду знайомити вас з своїм такою творчістю. От, і коли наша ці продукція наша на рослинній основі, вся та природа, яка нас очолює, вона нас лікує. Наші дідусі, бабусі також лікувалися травинками. І завдяки цій продукції я вирішила багато питань по здоров'ю. Перше – це зір. Я відновила зір. Зараз в мене просто йде така профілактика. Надалі в мене були проблеми по жіночим справам, мастопатія, бо коли вже в жінки наступає менопауза і починається такий шкереберть в організмі жінки.
Але знов-таки повторюся, що завдяки нашій продукції можна відновити свій організм, відновити і трішечки уповільнити старіння нашого організму. Треба просто все правильно робити, приймати. Також це судини, суглоби, імунітет. Тобто напрацювань у мене дуже багато, і не тільки в мене, у моїх друзів, у тисячі тисячі українців. Наша компанія, вона займає лідерське місце, перше, одне із перших місць на ринку України, а також і за кордоном. І мета нашої компанії – це оздоровлення нації, підняття престижу вітчизняного виробника, фінансова підтримка українців. А надалі я буду вам оповіщати про продукцію, про свої відео. І якщо будуть у вас питання, будь ласка, заходьте до нас, долучайтеся. Для мене девіз «Здорова родина, здорова нація, здорова держава». На все добре. А з вами була Віолетта Овсянка.